Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 16 грудня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чернівецькі школярі зібрали необхідні речі для школярів та воїнів АТО. Чернівчанка зізналась, що продала свій голос виборця. Черговий етап всеукраїнської акції «За мир і щастя в Україні» відбувся в художньому музеї. Учні навчальних закладів Буковини зібрали необхідні речі для школярів та воїнів АТО, аби кожна людина в будь-яких умовах змогла відчути святковий настрій в День Святого Миколая. Всі зібрані подарунки волонтери вже завтра відвезуть на схід. Більше про це у сюжеті.
У багатьох школах Буковини в рамках акції до Дня Святого Миколая були зібрані необхідні речі для воїнів та школярів з зони АТО. Всі ці необхідні речі вже завтра волонтери повезуть на передову. За півтора тижні близько 15 шкіл Чернівців та області зібрали подарунки до Дня Святого Миколая для діток та воїнів, що зараз знаходяться на сході України. А це солодощі, продукти, теплі речі, шкільне приладдя, засоби гігієни. Наша знімальна група відвідала лише декілька шкіл, які здійснили передачу речей волонтерам.
В Луганській області, в селі Кримське, є таке НВК, в якому діти не знали, що є такий Святий Миколай. Про нього вони дізналися від наших солдатів. І говорячи вже пізніше, я зв'язалася з директором цього НВК Іриною Вікторівною, і вона розказала про їхні проблеми, про те, що діти не мають ні їсти що, ні вдягнути. Я запитала, а як харчуєте дітей в школі? Вона каже, нас харчують солдати.
Волонтер пані Наталія розповідає, що мешканці 2 роки знаходяться в повній окупації. Туди хліб завозять раз на тиждень, і в більшості випадків люди беруть його під розписку, тому що в них немає грошей. Учні 41-ї школи зібрали не лише необхідні речі на схід, а ще й зробили виставку малюнків.
Ми організували виставку дитячих малюнків на тему «Мир» і ми проти війни, а також привітати дітей Луганської області та Луганщини з наступаючим Новим роком та побажати всього найкращого та успіху в навчанні.
Це для учнів. Хоча там є і коробочки, де написано для вчителів школи, для адміністрації школи, тому що кожен має відчути, що він не один.
Також ми побували у навчально-виховному комплексі «Лідер» та загальноосвітній школі номер 40. Всі учні активно долучились до збору необхідних речей.
Наша школа НВК «Лідер» збирала на АТО. Речі ми своїм класом приносили там печення, хто міг одяг. І ми так зібрали, і сьогодні ви приїхали, і ми отак допомогли і внесли свій, ну, можна сказати, чуть-чуть серця, ну, для воїнів АТО.
Багато солодощів, теплих речей і принесли домашню консервацію дітям, яким необхідна наша допомога зараз. Тому що Миколай живе в серці кожної дитини, і скільки б не було б нам років, ми завжди будемо залишатися щирими, добрими та хорошими дітьми.
Завдяки милосердним та небайдужим буковинцям мешканці Сходу отримують частинку радості і тепла вже 19 грудня, в День Святого Миколая. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Більшість, скоївши таке, мовчать, а ось вона ні. Чернівчанка зізналась чернівецькому репортеру, що продала свій голос виборця. Що отримала натомість і чому шкодує про свій вчинок, знає наш кореспондент.
Чернівчанка Марія Міндрішора зізнається чернівецькому репортеру, як продала свій голос виборця під час виборів у 2015 році. Та не за гроші, а за ремонт. Таку пропозицію, за її словами, вона отримала від батька одного з кандидатів у депутати до Чернівецької міської ради.
У 2015 році, коли у нас були вибори, пан Тихон, не Максим, а його батько сказав: Марія Михайловна, ви проголосуєте номер 14, вам любий ремонт буде виконаний. Добре.
А за кого потрібно було проголосувати?
За сина Тихоновича Максима.
Натомість за голос виборця, каже, обіцяли чимало.
Оце будемо все робити. Це, пишіть, на козирки поміняти, от підлога там дрантива, сходи поміняти, в підвалі ремонт зробити, стінку зробити під верандою і зробити в коридорі ремонт вхідні двері.
Наразі жінка шкодує про свій вчинок, адже, каже, свій голос під час виборів до місцевих рад у 2015 році продала. Кандидат, за якого вона проголосувала, таки став депутатом Чернівецької міської ради, а от ремонту чернівчанка так і не дочекалась.
Я не буду робити, бо ви писали хоч на телебаченні ходіть, в газету пишіть, я нічого не буду виконувати. Зробила помилку, що за нього проголосувала. Я повірила йому, що він людина порядна, що він такий начитаний, все, що казав, буде тут все, у нас буде гарні Чернівці будуть. Ми повірили йому.
І підписала, проголосувала номер 14.
Ну ви розумієте, що це означає продати свій голос?
Да, продала свій голос. Ну, шахраю продала свій голос. Так виходить, шахраю. Він же обіцяв. Наш виходить, він шахрай.
Аби з'ясувати, чи справді таке гучне звинувачення щодо підкупу виборців відповідає дійсності, рушаємо до «Укрвторресурсу», адже депутат, про якого розповідала чернівчанка, є керівником цього товариства з обмеженою відповідальністю. Це приватний ЖЕК і, до слова, його працівники зобов'язані виконувати відповідні роботи і без винагороди за це. Адже послуги, які надаються «Укрвторресурсом», це утримання будинків та прибудинкової території. Та ні спростувати, ні підтвердити інформацію щодо підкупу нам не вдається. Тут, попри те, що робочий день триває, нікого немає. Тож переконуємо, що скарги мешканців, що сюди не додзвонитись, ні достукатись, правдиві. Ніхто взагалі не відповідає. Ми не полишаємо надії поспілкуватись з тими, кого звинуватили у підкупі виборця. Завдяки інтернету знаходимо телефон товариства з обмеженою відповідальністю «Укрвторресурс», то відповідь чуємо лишень. Опісля набираємо номер мобільного телефону депутата, за якого проголосувала чернівчанка, але зась.
Абонент недоступен. Пожалуйста, оставьте голосовое сообщение после звукового сигнала.
Не змогли ми додзвонитись і до його батька. Тож, якщо депутат Чернівецької міської ради, якого звинуватили у підкупі виборця, або ж його батько, зголосяться висловити свою позицію, ми обов'язково надамо таку можливість і висвітлимо надану інформацію у наступному сюжеті. Натомість ображена на депутатів пані Марія закликає.
Що я пораджу, щоб ніхто не робив таку помилку, як я зробила помилку шахраєм. Я дуже помилку зробила, бо я думаю, як нас буде керівник, він каже, то ви знаєте, такі я вам зроблю квартиру, у вас буде шикарно все. І прийшов, каже, давай там Галя, там чи як Марія, оце це, да, о, треба цемент, треба то. Я думаю, боже, кажу, дівчата, обмозка буде, ремонт у нас буде, кажу, супер двір. Кажу, ми квіти покладемо, все посадимо. А ось що вийшло. Ганьба нам йому, ти й мені ганьба.
Та на цьому чернівчанка зупинятись не планує. Опісля чернівецького репортера на черзі столичні владники та правоохоронці. Запевняє, що й там розповість про депутата-шахрая і сподівається, що її таки почують. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Новоселиці рятувальники отримали нове бойове спорядження. Одяг та інші засоби для виконання завдань за призначенням пожежникам надало управління ДСНС України в Чернівецькій області та Новоселицька міська рада.
Управління ДСНС України в Чернівецькій області важливе значення приділяє оновленню матеріально-технічного забезпечення особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. Робота з покращення забезпечення рятувальників триває постійно, адже такі оновлення сприяють поліпшенню умов праці вогнеборців. Відповідно, допомагають їм вправніше виконувати завдання за призначенням.
Завдяки плідної співпраці районним підрозділом Державної служби надзвичайних ситуацій та Новоселицькою міською радою було придбано пожежно-технічне майно та обладнання на суму 106 тисяч гривень. Це каски пожежного, краги пожежного, а також рукава та бензоріз. Від управління Державної служби надзвичайних ситуацій районному підрозділу було передано 11 пар чобіт пожежного. Завдяки цьому рятівники будуть більш захищеними при діях в різних надзвичайних ситуацій та гасінні пожеж.
Рішенням Новоселицької міської ради було прийнято закупити певне обладнання, яке необхідне складу для того, щоб вони надавали допомогу людям. І сьогодні відбулось урочисте вручення цих всіх приладів для пожежників. Якщо буде можливість і в подальшому, якщо бюджет нам дозволить, ми і в подальшому це будемо продовжувати, тому що необхідність громаді цієї служби дуже надзвичайна. Вона
Від управління ДСНС області особовому складу підрозділу було передано 11 комплектів пожежних чобіт. Від Новоселицької міської ради вогнеборцям було вручено каски та пожежні рукавиці, а також пожежні рукави та бензоріз. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Українську політику струснув черговий скандал. Депутат Онищенко втік за кордон і звідти робить викривальні заяви. Каже, витратив мільярд гривень на те, щоб усунути колишній уряд. Детальніше далі у сюжеті.
Онищенко зізнався, що підкуповував пресу та платив учасникам антиурядових акцій протесту, діяв у змові з впливовими особами, які разом з ним хотіли займатися тіньовими схемами, а Яценюк був головною перепоною. Звичайні ж українці кажуть, що краще б Онищенко займався не знищенням рейтингу Яценюка, а витратив би свої кошти з користю для країни.
Не розберешся в цій політиці. Коли є гроші, то витрачай, не знати куди. Краще б витратили на освіту, чи на медицину, чи на якісь нагальні потреби.
Зізнанню Онищенка передували кілька інших заяв від людей з відомими прізвищами. Раніше колишній губернатор Одещини Саакашвілі сказав, що атакував Яценюка на прохання впливової особи. За це він мав отримати посаду прем'єра. Попросив вибачення гонщик Мочанов. Свого часу він заявив, що Яценюк відсвяткував вкрадений перший мільярд. Тепер Мочанов каже, що ніякого мільярду не було. Минулого тижня соратники Яценюка з Народного фронту подали заяву до Національного антикорупційного бюро.
з вимогою розслідувати заяви Онищенка.
Арсенія Яценюк дискредитували ще й тому, що він своїм рішенням зупинив одну з грандіозних афер, арештувавши 1,5 мільярда доларів, вкрадених режимом Януковича. Ми заявляємо, що зараз ці кошти знов намагаються вкрасти, перепродаючи за відкати 80% офшорні компанії, на яких записані ці гроші. За останньою інформацією, одна з цих офшорних компаній вже викуплена тим самим Онищенко.
Світові експерти кажуть, що прем'єра Яценюка хотіли прибрати ті, хто, незважаючи на війну і важке життя людей, хотіли заробляти, як при Януковичі. Натомість перший уряд після Революції Гідності зміг закласти основи енергетичної незалежності і розпочати перспективні реформи, покликані на стабілізацію економіки.
И в этой тяжелой обстановке был угроз краха и бюджета, и банковского системы, и благодаря политике правительства Арсения Яценюка этот крах не произошел.
Черговий етап всеукраїнської акції «За мир і щастя в Україні» відбувся в Чернівецькому художньому музеї. В кожну область відправлені фрагменти карти України, де вони будуть розмальовуватись школярами, та згодом надіслані в Київ, де за участі ініціатора проекту десятикласниці з Донецької області Лілії Дорошенко будуть зібрані в одне зображення. Більше у сюжеті.
Ідея створення проекту належить десятикласниці з міста Покровськ Донецької області Лілії Дорошенко, яка є художником. Її роботи добре відомі на Донеччині, вона стала переможцем міжнародного фестивалю у Литві та зробила персональну виставку в Одеському історико-краєзнавчому музеї.
Я звернулася до представників різних областей України з пропозицією створити всім разом картину миру. От ця картина складається з різних пазлів. От кожна область має свій пазл, який повинні розмалювати.
Акція проводиться за підтримки Департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації та Інституту післядипломної освіти.
Основна мета проекту – показати, що творчі люди, оскільки тут зібралися ті, хто хочуть малювати, а також на пазлі представлені творчі люди творчих професій, вони посміхаються, в них думки не про війну, а про мирне життя. Вони себе бачать, своє майбутнє і реалізацію в інших завданнях. Війна – це швидше цікавить олігархів, політиків, а ми тут зібралися, щоб творчими своїми силами показати, що ми підтримуємо мир.
До акції залучились чернівецькі школярі.
Ну, я люблю малювати і радий приєднатися до цієї акції.
Як тільки всі пазли будуть розмальовані, в Києві на урочистому закритті акції вони будуть складені у єдине зображення. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У реабілітаційному центрі «Школа життя» для дітей з ураженням нервової системи традиційно відбулось свято з нагоди Дня Святого Миколая. Більше в сюжеті Миколи Швеця.
На святі відбулася святкова вистава для діток з особливими потребами, а після неї Святий Миколай всім подарував святкові подарунки.
Дуже нам сподобалось. У нас хлопчик такий непосидючий, дуже любить він всім допомагати. А зацікавився, коли прийшов Святий Миколай.
Очень хорошие люди, очень. Ну, я таких людей еще здесь не видел именно, что в таком плане относились к детям и с рвением, чтобы ребенок чего-то достиг в развитии, в желании, здесь полностью отдаются на все 200, даже не 100.
Також на святі анонсували відкриття в наступному році на базі цього реабілітаційного центру нового бальнеологічного комплексу з харчоблоком та пансіонатом.
Цього дуже чекають перш за все діти, тому що це бальнеологічні методики реабілітації, басейн, підводний масаж високого тиску. Це одне з найефективніших методик в медичній реабілітації.
Будівництво нових відділень почалося ще у 2010 році.
В нас власного харчоблоку немає, їжа готується на базі іншого центру, тому, відповідно, для нас також це непересічна подія. Це дозволить готувати їжу більш якісно і, звичайно, що спростить багато проблем. І пансіонат. Чому пансіонат? Тому що в нас, на превеликий жаль, існує черга до 2018 року.
Щороку курс реабілітації тут проходить 1500 дітей. Після відкриття нового відділу пропускна здатність центру збільшиться до 2,5 тисяч на рік. Наразі в області налічується близько 3000 дітей з особливими потребами та більше 25 тисяч дітей, які знаходяться на диспансерному обліку і також потребують реабілітації. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре. Один з лідерів ринку побутової техніки та електроніки «Комфі» відкрив оновлений магазин у місті Чернівці по вулиці Хотинській, 43В. Тут буковинцям запропонують приємні ціни, чесні кредити і не лише це. З нагоди свята з 16 по 18 грудня в «Комфі» діє акція. Придбайте товари на суму від 1000 гривень та отримайте подарунки.
Це можуть бути сковорідки, мультиварки, планшети. Одне єдине, нам треба, щоб клієнти завітали до нас і щось придбали. Відповідно, всі нюанси ми вже розповідаємо тут в магазині. А крім того, у нас наші люди, наші чернівчани мають можливість придбати до 15 тисяч найменувань будь-якого товару. У нас є сучасні гаджети, у нас є сертифіковані побутова техніка як для кухні, так і для всього дому.
Оновлений Комфі створений у зовсім новому інноваційному форматі, що дозволяє здійснювати покупки швидко та вигідно. Вам тепер не потрібно витрачати час на пошук потрібного товару, оскільки вже сьогодні тут працює віртуальна вітрина, де ви можете обрати певну позицію, а якщо її немає в наявності, протягом 24 годин вам її доставлять. Перші клієнти вже змогли скористатись такою функцією.
Ну, цікаво, я навіть не знав.
Комфі потішить любителів сучасних гаджетів та аксесуарів. Тут ви зможете придбати смарт-годинники, фітнес-браслети, екшн-камери і не тільки. В Комфі ви завжди зможете придбати сертифіковану побутову техніку для кухні і дому.
Зайшла собі щось придбати.
Як вам обслуговування?
Хороше, хороше. Тут дуже приємно зайти, всі привітні.
Якщо ви не визначились з покупкою в Комфі, вам завжди допоможуть. Персонал магазину надасть кваліфіковану консультацію щодо того чи іншого товару. А в разі тимчасових фінансових труднощів вам запропонують чесні кредити, які можна оформити за 5 хвилин.
Кредити насправді у нас досить прості, зручні, чесні, без переплат. Наш клієнт може взяти будь-який кредит розстрочку, починаючи без першого внеску, без будь-яких строковок. Все оформляється тут на місці. У нас є 4 банки, які комфортно, зручно, інноваційно просто нас обслужать нашого клієнта.
Новий Комфі – це інноваційний, простий і зручний магазин, який створено з думкою про споживача. Він спланований таким чином, щоб покупець, який зробив замовлення навіть в інтернеті, зміг легко і швидко забрати товар. Переконатись у цьому ви можете, завітавши в Комфі, який знаходиться в Чернівцях по вулиці Хотинській, 43В.